Всім привіт! Знаходжуся зараз в Норвегії. Місто називається Конгсвінгер. Тут знаходиться замок 12 століття і таке дуже-дуже цікаве містечко. Так що підписуємось і дивимось. В Норвегії ще прохолодно. Місто знаходиться на річці Глома. Там внизу річка. Місто так розтягнуте на два береги, а фортеця знаходиться на пагорбі. Тут така невеличка церква, дуже-дуже цікаво виглядає. І місто взагалі так утворилося навколо фортеці. Ось така тут невеличка церква. Мені здається, вона побудована з дерева. Зараз спробую зайти, але більш за все, що церква зачинена. Дивно, але церква відчинена. А на інтернеті писало, що працює до 14 години. Така невеличка, дійсно все зроблено з дерева. І ось такі декоративні лампочки. Ще раз покажу, як виглядає всередині. Дуже гарно, ну дерево трохи поскрипує. І ось такий невеличкий орган. Так що пощастило мені сьогодні. Ось така стародавня церква. В місті збереглися багато будинків дерев'яних 18-19 століття. Зараз буду йти в сторону замку. Конгсвінгер або Консвінер. Місто й комуна Фюльке Інланет. Адміністративний центр. Офіційна мова комуни Букмол. Населення міста на 2018 рік становило 12 тисяч 78 осіб. Я давно придивився це містечко. Запланована була по можливості зупинка. І дуже хотілося мені потрапити на замок. Видно, що в цій частині ближче до замку переважно такі дерев'яні будиночки. Дуже-дуже гарні. Все красиво пахне деревом.
Машина трошечки спішить під горку, то треба більше газу дати, але будиночки просто неймовірні. Цього разу знімаю таке більше містечко, бо перед цим знімав два села. Але теж хто не дивився, то можете подивитись. Дуже цікаво. Сама фортеця знаходиться на пагорбі. Біля фортеці також є парковка і також знаходиться музей. Місто утворилось в 12 столітті навколо фортеці, будівництво якої закінчилось в 1682 році. В 1854 році Конгсвінгер дістав статус торгового міста. Більшість населення була зайнята в торгівлі та деревообробній промисловості. Як бачите, кілька таких стародавніх будиночків перед фортецею, бо видно, що трохи відновлена фортеця. Але тут ось паркінг. І хочу подивитись, чи відкривається краєвид на місто. Затуляю трохи дерева. Бачу, що до фортеці є другий якийсь в'їзд. І ось так виглядає, видно, що якісь проводяться ремонтні роботи. Заходжу вже до фортеці. Сподіваюсь, вхід безкоштовний. Бо наскільки дивився, то має бути безкоштовний вхід. Але зараз подивимося. Не видно, щоб була якась каса. Так незвичайно. На фортеці в Норвегії то вперше. Можна зробити безкоштовно, бачите? І дуже-дуже гарно виглядає. Зараз трошки погуляю по фортеці, бо видно кілька знаків є. І можна тут кілька будиночків ще. І відкриваються краєвиди. І тут, це, я так зрозумів, ресторан. І зараз стою спиною до будинку, що в ремонті, і покажу, як виглядає.
Людей, тільки кілька людей зустрів, але вони вже виходили. Територія навколо фортеці називається Верхнім містом, а досі забудована дерев'яними будинками 18-19 століття. До речі, церква, в якій я був, збудована в 17 столітті. І не зауважив, в ній зберігається старовинне розп'яття 14 століття. Ну і звідси зараз буде відкриватись краєвид на місто. З 1862 року через місто проходить залізниця, яка сполучає Осло і Стокгольм. Ось такий чудовий краєвид відкривається на місто. Частенько сюди проїжджав і дуже-дуже мені хотілося потрапити в це місто. До речі, на ці вихідні вперше залишаюся в Норвегії і Швеції. Бо взагалі в мене загрузка в понеділок в Швеції. Сьогодні хочу бистренько погуляти тут і переїхати, щоб завтра показати вам друге містечко. Ще раз покажу краєвид з цієї стіни. І буду переходити на другу сторону. Зараз покажу, відкривається такий краєвид. Це взаді ресторана. Звідси видно, по-перше, музей, річку і також відкривається краєвид на озеро. Якщо правильно називаю, називається Вінгерсджоен. І ось в самому замку знаходиться якийсь музей. Але видно, ні, відчинено. Там знаходиться вхід. Але, по-перше, немає норвезької крони, а по-друге, не цей. Маю трохи мало часу. Хоча ж завжди маю мало часу. <laughs> Але я не планував. Зараз покажу якісь проходи такі маленькі є. Зараз вийду, подивлюся, куди ж воно тягнеться. Треба перегинатись, бо дуже-дуже низько. І виходиш за замком. Тут уже краще видно озеро, річка Глома.
І ось такий замок. І тут цей прохід. Ну, зі стіни то кращий відкривається краєвид. Покажу сам замок. В цьому будинку знаходиться музей. Кілька дверей відкрито. Я так бачив, що відкрили, щоб розставав лід. Бо знаєте, що в Норвегії взимку випадає багато снігу і ще стоїть лід. І ось так протікає річка Глома. Це найбільша річка в Норвегії. Покажу з другої стіни. Це виходить за музеєм. Відкривається краєвид на місто. Знизу видно церкву, від якої я прийшов. І, до речі, тут можна погуляти відразу під замком. Є під стіною, а можна погуляти нижче, піти там доріжки, бачу столики. Так сказати, погуляти по природі. Але неймовірна краса, неймовірна природа. І також в другому напрямку також відкриваються дуже-дуже гарні краєвиди. Пробуджується природа. Тут кінець квітня, бачите, ще тільки-тільки починають перші проблиски весни. У Конгсвінгері в 1894-1898 роках жив польський письменник Станіслав Пшебишевський. Звідси родом була його дружина Дагні Юль. У місті розташований відомий далеко за межами країни музей жінок, розміщений у садибі Дагні Юль. Зараз хочу прогулятись кілька вуличками. Бо як стародавні, то треба ж подивитись, як вони виглядають. Далі вже не буде куди йти. Треба спускатись трохи нижче. Це все знаходиться на пагорбі. Ось тут відкривається краєвид на місто.
Зараз наступну вуличку покажу. Там трохи відбувається ремонт. Ось такий синенький домик. В 1857 році почав свою юридичну практику в Конгсвінгері Юнас Льє. Також в місті виріс та вчився живопису художник Ерік Вереншоль. І зараз буду переходити на другу вуличку. Ось на будинках повісили такі велосипеди. До речі, мене остатнього разу чуть не вкрали велосипед. Так що не думайте, що в Європі все так класно, як показують в телевізорі. Да, чуть не вкрали. Добре, що повернули. І ось такі ще старенькі будинки. До речі, зараз у місті живе та працює письменник та музикант Леві Гарріксен, де місто Конгсвінгер часто фігурує в його творах. Дуже гарні будиночки. Неперевершено. Цим мені дуже подобається Норвегія. Вирішив прогулятися до музею, який присвячено жінці. Не знаю, чи буду заходити, але хочу ще погулятись такими цікавими вуличками. Ось така ще вуличка. Бачите, кидають велосипеди, навіть не пристягують. Я після того, як мене майже вкрали, можна сказати, то купив додатковий цей цепок і вже вішаю на два. Покажу зараз такий майданчик. Баскетбольне поле, там поставлено футбольні ворота, якісь турніки, лавочки, якісь гойдалки. І дуже класний відкривається вид на замок. Ось в цьому будинку знаходиться музей жінці, але щось видно, мабуть, зачинено. На жаль, музей сам зачинений. Не знаю, чи може ще рано приїхав. Ну, маю на увазі, що в квітні, може він трохи пізніше відкривається. Ось такий пам'ятник ззаді стоїть. І ось такий будинок. Наскільки пам'ятаю, побудований 1857 року. І ось такий краєвид на другу частину міста, що знаходиться за річкою.
На такому пагорбі зараз. Спустився трохи нижче, хочу показати школу. Ось так виглядає. До речі, на таке невеличке населення. Станом на 2004 рік тут 9 шкіл, і в яких навчалося 2100 дітей. Всього-навсього на 12 тисяч населення. Не можу з впевненістю сказати, чи це центральна площа, але зараз постараюсь показати. На мою думку, це все ж таки центральна площа. Тут такі більш сучасні будиночки. Ось така велика площа. І там знаходиться школа. І тут різні кафешки. Зараз під'їжджаю до річки, буду переїжджати через міст. Тут колись був або старий будинок, або міст, який, бачите, завалився. І зараз потихеньку буду вже їхати до машини. Я трохи ще проїдуся, метрів 300-400, бо ніби далі центральна частина. Хочу хоча б подивитись. Ну, загалом аж так багато цікавого нема. Під'їхав до другого мосту. Зараз буду вертатись. По мосту проходить ремонт, так що, можна сказати, їжджу по проїжджій частині. Ось бачите, цей письменник зображений на будинку. Дуже мені подобається, як тут все продумано, особливо для велосипедів. Зараз показую ЖД вокзал. Ось така дерев'яна будівля. Поки підіймаюсь під таку горочку, то покажу місто. Але дуже добре все продумано для велосипедистів, для пішоходів. Дуже все розвинуто тут. І ось так дорога йде за забором. Тут теж дорога, але тут приватний сектор такий. Приватні будиночки. До речі, дуже гарно виглядають.
Супер. Майже доїжджаю, хотів показати деревообробні підприємства. В Швеції, в Норвегії дуже багато. І там зверху знаходиться замок. Ось таке для вас було норвезьке місто Конгсвінгер. Хотів показати, як виглядають фури в Норвегії, але він поїхав. Так що, може, якось наступним разом. Підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!